Всіх вітаю на каналі. Відео давно не викладав. Трохи часу. Всіх з Новим роком, з Різдвом. Були свої трошки заморочки, заботи. Ну що, починаємо. У нас Volkswagen B7, 14 рік. Проблема: не світилась права фара, головне світло. Що було зроблено? Ну що, перевірив, помилки у нас в парктроніку, ну, усюди. Вже подивився там схеми потім. По схемі у нас іде от раз, роз'єм фари. Тут ідуть каншини, тут сильно так тикати не потрібно контролькою звичайною. І от у нас де зріз квадратний. Дивимося, і у нас раз, два, три. Оцей жовто з чорним на лівій фарі, а на правій фарі жовто-фіолетовий. Це у нас плюс при вмиканні світла, у нас сюди подається плюс, а шторку вже потім інший сигнал відкриваю. І два коричневих — це два мінуса. Їх перевіряємо, два мінуса є добре, і повинен плюс при вмиканні там або на автомат, або на світло. У нас тут повинен бути на цьому дроті плюс. Щоб добратися, от зняти фару потрібно. Ну, вроді, наче нічого такого, на B6 краще. Що у нас виходить? Відкручуємо шурупи декоративної цієї накладки, і вона тягнеться на себе. Ну, зараз. От вона у нас так стоїть. Накладка. І в неї вон защіпки йдуть і витягується на себе вона. Зараз, секундочку. Так, продовжуємо. Потім ми приступаємо вже до зняття самої фари. Фара кріпиться по факту на раз, два. От вона отак стоїть. Це я на правій показую. Раз, два, три. І зверху 4 шуруп. От, щоб їх відкрутити, цей відкручується один тут, один знизу, але коли ми вже бампер опустимо. І третій болтик у нас такого розміру відкручується звідси. Тут один ми достаємо, другий достаємо, а третій нам не дає. Ну, цей зверху ми відкручуємо. Так, ось він. От ми три відкручуємо, а четвертий у нас тут. І нам не дає бампер. Щоб не скидати весь бампер, щоб не мучитись з відключенням омивайки, всіх отих роз'ємів. Бачите, я його подвинув навіть без ями, без нічого.
У нас тут кріплення йде он, підкрилки. Один гвинт, другий гвинт. Третій гвинт у нас кріпить крило. Бампер до крила, де відкручується, відгинаємо підкрилок, і він знизу. І ще один у нас отут знизу. Рукою налапуємо, знаходимо. Це нам дає можливість віддвинути защолок обережно. Защіпки тянемо на себе, він відщолкується. Але він не дає витягнути фару все одно. Тому що у нас іде ще 4 гвинти тут. Раз, два, три і чотири. Коли ми хочемо, я знімав спершу праву фару, я відпустив тільки два гвинти, один, другий. Цей послабив, викрутив, але не повністю, цей залишив зажатий. Подвинув бампер, як мені потрібно, витягнув фару. Потім перекрутив сюди два гвинти, ці сняв, подвинув бампер, витягнув фару. Ще у нас помилка йде по омивачу лобового скла. Фари працюють, а моторчик не працює. Ну, я так подумав, що, скоріш за все, у нас тут є нюанси, проводка не сильно закріплена, що її десь тут перетерло. Трохи подивився, нема ніяких питань. Вирішив добратися до блоку комфорту в салоні і просто повидзвонювати піни. Блок комфорту у нас знаходиться от тут він стоїть. Витягається он там дві защіпки, він знімається з блоком реле. От блок комфорту. І от я визвонював світло. Світло знаходиться на оцьому жовтому роз'ємі. Там навіть видно, якщо отак поставити. І от з цієї сторони крайній пін. Це у нас іде напруга на праву фару. А так як блок вскрив, він чистенький, то явна причина не в ньому. Прозвонив дроти через подовжувач. Все добре. Тобто сильно питань немає. І тоді вже я зняв праву фару. Перед цим я перекидав самі лампи. Тут уже лампи не ксенон стоїть, а LED. Хоча блоки розжига присутні. Але замість ксенона вже встановлені LED-модулі, LED-лампи стоять. І що ви думаєте? Відкрутив я блок розжига, розжарювання для ксенону, зняв його, переставив на праву фару і все запрацювало. Оце от непрацюючий блок розжигу. Вже подзвонив хазяїну, щоб Шукав. Ну, зараз що у нас? Зараз у нас по часу 13:10. Почав я в 10:30. Це якраз зараз в 10:30 я почав розбирати, визвонювати. Що, куди і навіщо. Якось так. Ну, не важко порахувати. 2 години 40 хвилин. Що це я оприділився, що це не електроніка, а щось просто вийшло з ладу. Ну, поки хазяїн авто шукає блок розжигу, переставляю я його на ліву фару, тому що якщо буде світло на правій, у нас штрафи. Переставляємо на ліву, збираємо ліву сторону, прикручую все. І, в принципі, переходжу вже до омивача. Але я думаю, що там, скоріш за все, насос омивача наверну або замерз, розмерзся, або що. Ну, скоріш за все, там він теж просто вийшов з ладу. Якось так. І плюс це все зібрати, ну, та майже день. Майже день пішов на це все, всю радість. Всім дякую, до побачення. Підписуйтесь на канал. Думаю, буде цікаво. Постараємося.